Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і у мене є теорія. Я вважаю, що люди, які роблять собі тату, бувають двох типів. Перше, я набив собі інь-янь як символ балансу у моєму житті. І другий, я набив собі метелика на попереку, щоб коли без футболки бігав, боки тряслися і метелик наче летів. Як ви здогадалися, сьогодні пропоную поговорити про незвичайні тату футболістів та їхніх фанатів. А ви вже для себе вирішуєте, до якого типу вони належать. Розпочну я свою розповідь з одного з найодіозніших футболістів сучасності. За свою кар'єру Луїс Суарес покусав аж вісім футболістів. Гравець П С В Отман Бакал, захисник Челсі Браніслав Іванович та футболіст збірної Італії Джорджо К'єліні були не єдиними, кого спробував на смак форвард. Ще до свого переїзду у Європу, граючи за Національ, Суарес покусав чотирьох гравців. Така пристрасть пустити у хід щелепу надихнула одного з фанів зробити тату уругвайця у наморднику. На цьому малюнку Луїс виступає в образі легендарного кіношного маніяка Ганнібала Лектора. Якщо ви дивилися «Мовчання ягнят», то знаєте, що персонаж Ентоні Хопкінса був канібалом і не втрачав можливості поласувати іншими людьми. Інший фан був не таким креативним, однак також зобразив на своєму тілі погану звичку Суареса. Він набив сліди зубів і підписав: «Тут був Суарес». Не дивно, що перед чемпіонатом світу чотирнадцятого у Бразилії букмекери навіть приймали ставки на те, що уругваєць кого-небудь покусає. Так, норвезький вболівальник мундіалю вирішив ризикнути, зробив ставку на те, що форвард вкусить когось зі своїх суперників. Зрештою, ставка зіграла вже на груповій стадії турніру. Суарес вкусив бідолашного К'єліні, за що норвежець отримав дві тисячі євро. До слова, Луїс вирушає на чемпіонат світу двадцять два. Можливо, він повторить свій легендарний перформанс. У будь-якому разі ви матимете змогу спробувати себе у бетингу та отримати солідні виграші, якщо долучитеся разом зі мною до ФанСпорт. У коментарях ви пишете свій експрес-прогноз на матч. Я обираю випадковий коментар та роблю ставку на дві тисячі гривень. Якщо ставка зіграє, то ви гарантовано отримаєте половину від виграшу. Іншу половину я розділю між фондами «Притули» та «Повернись живим». Важливо, щоб у вас вже був активний аккаунт на Фанспорті. Тож пропоную вам у всій красі продемонструвати свої аналітичні здібності за посиланням у закріпленому коментарі. Ну а наприкінці цього відео я назву того, кого я вибрав у минулому ролику і зробив експрес за нього. Тож додивіться до кінця. А ми з вами не відходимо далеко від Луїса Суареса. Сам нападник вирішив ніяк не позначати свою особливість на тілі, однак не оминув голки з чорнилами. У себе на шиї Суарес набив власне ім'я Луїс. Ну, ви поняли прикол. Типу футболістів називають за прізвищами, і таким чином гравець якби нагадує нам своє ім'я.
Ще на його тілі часто зустрічаються імена членів його сім'ї, особливо часто зустрічається ім'я Софі на честь дружини. А на правому його плечі є візерунок, який натякає на етнічну приналежність футболіста до одного з племен Південної Америки. Коротше, ніяких слідів укусів або натяків на це на тілі Луїса Суареса немає. Але футболісти довго не сумували і вирішили компенсувати це дещо дивним тату і навіть партаками. Наприклад, на початку двадцять першого століття Д'Алесандро вважався одним із найперспективніших латиноамериканців. Свій потенціал півзахисник у Європі реалізувати не зміг, але потім знайшов себе у Бразилії, успішно захищаючи кольори Інтернаціоналю. Попри неоднозначну кар'єру, чолов'яга все одно вважав себе успішним і тому набив собі себе улюбленого. Від чого, від чого, а від скромності він явно не помре. Так, смерть не загрожує Лерою Сане, але його нарцисизм куди більше за аргентинця, адже собі неповторному він виділив усю спину. На перший погляд виглядає непогано. Однак, якщо знати контекст, то думка змінюється на діаметральну протилежність. По-перше, таким чином він зафіксував перемогу Ман Сіті над Монако з рахунком п'ять три в одній восьмій Ліги чемпіонів. Та ще знакова подія, зважаючи на те, що матчі відповіді містяни поступилися з рахунком три один і за правилами виїзного голу вилетіли з турніру. По-друге, Сане вже давно грає в Баварії, і таке тату дещо недоречне, особливо роздягальні команди. Щоб хоч якось викрутитися, Сане просто замалював емблему колишнього клубу. Ну що тут скажеш? Геній. А ось Райана Мейсона ви можете знати як екс-гравця та виконуючого обов'язки тренера Тоттенхему. Він ним був після звільнення Моурінью і до приходу Нуну Ешпіріту Санту. Але фанатам А П Л Райан більше запам'ятався дуже поганим портретом матері на його руці. Жіночка явно чимось незадоволена, можливо, саме кар'єрою свого сина. Екс-гравець Партизану Урош Вітас нічим видатним у команді не запам'ятався. Однак його тату, напевно, і досі являється у страшних снах сербським вболівальникам. Подивіться тільки, це у нього на торсі портрет коханої. Якби я забив на собі такий портрет своєї коханої, то одразу би став холостяком. Що стосується Ніколаса Отаменді, він завзятий прихильник серіалів. А найкращим з них він знайшов місце не тільки у своєму серці, а й на спині. Вікінги, пуститися берега, гострі картузи. Дуже дивні татухи, але з іншого боку, Отаменді може стати у пригоді в будь-якій компанії. Уявіть тільки, всі сидять, нудьгують, коли раптом аргентинець зриває з себе футболку і пропонує подивитися один з серіалів. Дуже зручно, як на мене. До речі, екс-футболіст Мілану та збірної Італії Альберто Джилардіно також є фанатом телевізійних шоу. Найбільше до душі італійців припала свинка Пепа, і він не зміг відмовити собі у задоволенні зобразити її на руці. Ну, а якщо серйозно, таким чином колишній футболіст хотів порадувати своїх трьох донечок. Дуже милий вчинок. А ось Рахім Стерлінг вважає, що його ноги можна прирівняти до зброї. Саме тому на правій нозі він набив собі американський автомат М шістнадцять. До такої татухи, як на мене, не вистачає жигулів, сімок та пива.
В Англії це тату свого часу дуже розлютило деяких фанів, мовляв, Стерлінг пропагандує насилля. Вони навіть вимагали виключити його зі збірної, але я б на їхньому місці був би дещо стриманішим у своїх претензіях. Як-не-як Рахім озброєний. До речі, а у вас є тату? Чи може ви б хотіли собі зробити, але ще не наважилися? Напишіть у коментарях. Ну а поки ви пишете, я хотів би згадати Златана Ібрагімовича. В нього малюнків на тілі вдосталь. Ніхто ж не сумнівається, що у такого брутального мужика є тату. Чого варта одна спина? Там є все. Величезний лев, вітрівуанська людина, знаки буддизму та індуїзму, якісь риби та інше. На перший погляд, це більш схоже на початкові титри якогось кислотного аніме-серіалу. Подейкуючи перед матчем П С Ж Челсі у п'ятнадцятому, Ібру навіть попросили не знімати футболку, щоб не демонструвати буддийські символи. Саме тому пізніше там з'явився лев, який трішки прикриває попереднє зображення. Однак Златан залишився вірним собі і набив два символи буддизму, які ніхто не побачить, якщо, звісно, з нього не зірвуть штани. На сідницях шведа красуються мандали. Мандала символізує сферу проживання божеств, чисті землі Будд. Можна сказати, що мандала – це геометричний символ складної структури, який інтерпретується як модель Всесвіту, карта космосу. Так, ви все правильно зрозуміли, Ібрагімович набив у себе на дупі модель Всесвіту. І особисто мене це ж ніяк не дивує, зважаючи на те, яке у шведа его. Звичайно, не можна оминути стороною українських футболістів, адже серед них також є поціновувачі мистецтва зображень на тілі. Денис Бойко, наприклад, є давнім прихильником татуїровок. Свою першу він зробив у сімнадцятирічному віці. І треба віддати воротареві «Динамо» належне, з того часу він не може похизуватися невдалими або чудернацькими тату. Варто звернути увагу на дракона та вершника на плечах воротаря. В японській та китайській культурі дракон символізує велич, мудрість, шляхетність, силу і красу. Під вершником у Дениса є надпис «Но пасаран», що перекладається як «вони не пройдуть». Можна зробити висновок, що таким чином Денис говорить про свою надійність у воротах. Партнер Бойка по «Динамо» Микола Шапаренко також полюбляє тату, але далеко не у всіх них є глибокий сенс. На лівій нозі ми можемо побачити героїв мультфільму «Качині історії» Скруджа Макдака та одного із братів Гавс, а також персонажа із «Монополії». Я також любив у дитинстві після школи прийти додому, увімкнути телек та залипнути в мультики. Однак не настільки, щоб присвятити цій згадці цілу ногу. Але віддамо належне Миколі, у нього є, так би мовити, й дорослі тату. На правій нозі у Шапаренка ціла картина. Внизу зображені руки в молитві відомого художника Албрехта Дюрера, а над ними, розправивши крила, летить голуб. Але у плані художньої глибини ані Бойко, ані Шапаренко й поряд не стояли з Ярмоленком. Років шість тому капітан збірної зробив собі шикарне тату. На руці футболіста красується Катерининська церква у Чернігові, поряд з якою стоїть хлопчик із м'ячем та мріє про футбол та завоювання трофеїв. Як ви зрозуміли, то є саме Андрій у юному віці.
Повертаємося до зірок світового футболу і на черзі Маріо Балотеллі. Якщо ви вважаєте, що футболіст, який відрізняється неадекватною поведінкою, має адекватні татухи, то ви глибоко помиляєтеся. Серед численних неоднозначних наколок на грудях у Балу є надпис «Я покарання від Бога. Якби ви не грішили, Бог не прислав би мене до вас». Отже, за версією Маріо, більше за всіх грішили Інтер, Ман-Сіті, Мілан, Ліверпуль, Ніцца, Марсель, Брешія, Монца та Адана Демірспор. Зараз Господь карає швейцарський Сіон. Дуже мудро, як на мене, вчинив один фан Ліверпуля, який набив на спині прізвище та номер Маріо без емблеми клубу, бо так би йому постійно доводилося виправляти своє тату. На відміну від Маріо, Девід Бекхем майже ніколи не відрізнявся одіозними вчинками. Однак стриманість та мудрість не вберегли Бекса від невдалої татухи. Погляньте на цей надпис на руці. Наче виглядає пристойно. Це він у двотисячному році набив на честь своєї дружини її ім'я санскриптом. Однак пізніше лінгвісти з'ясували, що у слові є помилка і читається воно як Вікторія. Ну, віхти, ви їх знаєте, мертвяки з «Гри престолів». У більш зрілому віці Девід вже таких помилок не припускався. Однак деякі його рішення виглядають дивними. Наприклад, тату сонячної системи на голові. Ну, хоч не на сідницях, як у Златана. Однак у Бекса є й більш-менш вдалі тату, які кажуть про його релігійність, любов до батьківщини. Корабель означає непереможність британського флоту. А також численні написи, що символізують любов до своєї сім'ї. Найзагадковішою є картинка «Дівчина у лісі», значення якої Бекс нікому не розкриває. Може, ви знаєте, поділіться зі мною у коментарях. А ось фани у Бекса такого вишуканого смаку, як сам екс-футболіст, не мають. Зазвичай тату із згадкою про свого кумира б'ють жінки, наприклад, як ця немолода леді. Інша дама зайшла ще далі і зробила зі своєю спиною ось таке. Звісно, Девід непоганий підприємець, але навряд він розраховував на такі рекламні місця. А от що стосується Неймара, то якби він бив на своєму тілі чесну автобіографію, то там мало б знаходитися зображення того, як він від болю корчиться на полі, як він стоїть у велетенській тіні Мессі, як він тусується і потім півроку намагається повернутися у форму. Але бразилець так не вчинив. Замість цього він прикрасив своє тіло важливими для нього людьми та подіями, що сильно на нього вплинули. Ми можемо побачити портрет молодшої сестри на плечі, а також портрет сина на руці. Є й татуювання у стилі Ярмоленка, де Ней згадує своє дитинство у фавелах і також мріє про велике футбольне майбутнє. Якщо говорити про незвичайне тату, то тут варто згадати про надпис «Ш» на пальці, що означає «замовкніть». Це він, судячи з усього, присвятив своїм хейтерам. Не людина, а золоце, ні про кого не забув. Але у бразильця є такі фани, з якими і хейтерів не потрібно. Одна дівчина набила у себе на спині його портрет. Чи схоже це зображення на самого Нея? Дуже віддалено. Але я би був не проти, якби у ФІФА на картці замість фото бразильця було саме це тату. Боже, яке воно жахливе.
У іспанця Серхіо Рамоса фани дещо відповідальніше підходять до тату і звертаються до професійних майстрів. Доказом цього може слугувати ось таке зображення на руці у одного з вболівальників. Що стосується Серхіо, то мені здається, зовсім скоро на ньому не залишиться місць для нових татуювань. Перші кроки іспанця у цій справі вдалими назвати складно. Гоблін з м'ячем на спині Рамоса виглядав поганенько. Але пробачимо Серхіо, адже це його перше тату, яке він зробив у чотирнадцятирічному віці. Згодом гобліна закрили вовком, що правильно, як на мене. Але захисник, напевно, подумав щось типу «гори сарай, гори хата» і повністю забив собі спину. Як бачите, разом з пейзажами та тваринами на спині красуються релігійні мотиви. Загалом на тілі Рамоса близько сорока татуювань. І якщо я буду розказувати про кожне, це займе дуже багато часу. Однак хочу звернути вашу увагу на цифри на його руці. тридцять два та двадцять п'ять – це зрозуміло. Це були його номери, коли він грав за Севіль. дев'ятнадцять – це вік, коли він дебютував за збірну Іспанії. А дев'яносто плюс не зовсім зрозуміло, що означає. Можливо, мова йде про додатковий час у матчі з Атлетико у фіналі ел че, коли Рамос зміг відзначитися. А можливо, Серхіо так тонко натякає на те, скільки йому має виповнитися років, щоб він завершив кар'єру. Хто його знає? Що стосується Лео Мессі, то у аргентинця дуже дуже велика фанбаза. Тому можна певно стверджувати, що багато його прихильників відвідували тату-салон і показували майстру фотки Лео з надією, що точно таке зображення буде красуватися на їхніх тілах. Однак один паризький вболівальник вирішив дещо зоригінальнічати і витатуював собі Мессі, коли той не на футбольному полі, а на відпочинку. Так, малюночок більш нагадує шарж, але головне, що і на відпочинку, і на тілі фана Мессі виглядає задоволеним. Як би двояко це не звучало. А от аргентинський прихильник Лео зайшов ще далі. У своєму тату розкрив справжню суть Мессі. Дійсно, якщо оцінювати гру нападника пе ес же, то людину його важко назвати навіть у такому солідному віці. Якщо Ліонель справді інопланетянин, то мені терміново потрібен його номер телефону. Бо після епідемії та війни нам треба буде нормально так перепочити. Тому я хочу попросити Мессі, щоб він поговорив зі своїми з Альфа Центаври, щоб вони поки що на нас не нападали. Зрозуміло, що не тільки чоловіки прикрашають своє тіло зображенням легенди. Ось, наприклад, тату на спині у жінки. Чудово, правда? Але є один нюанс. Фанатці Лео вже близько шістдесяти років. Знаючи особливості шкіри під час старіння, можна впевнено говорити, що з роками Лео буде все сумнішим і сумнішим. Сам аргентинець також полюбляє заходити до тату майстра. У нього достатньо багато тату. Портрет бабусі, відбитки руки первістка Тяго, Ісус Христос на руці як символ набожності, м'яч, десятка та троянда як символ любові до футболу та багато інших. Особливу цікавість викликають два зображення. Це відбиток губ на поясі та око на біцепсі. Губи – це такий інтимний символ кохання до дружини Антонелли, адже саме її відбиток послужив ескізом. Око на біцепсі – це не масонський знак і не відмітина приналежності до таємного світового уряду. Це також зображення частини тіла дружини.
Особисто мені було цікаво подивитися на це тату після того, як Лео покачав би біцепс. Напевно, тоді у нього на руці був би зображений дуже здивований погляд Антонелли. Так, а тепер настав час назвати людину, коментар якої я взяв за основу свого експресу. Ось він. А ось як я зробив ставку. На жаль, цей експрес не зіграв, бо Евертон програв Борнмуту. Також не зіграла моя власна ставка. Ну нічого, пощастить наступного разу. Можливо, саме сьогодні і вам. Пишіть у коментарях ваші експреси на події шістнадцятого та сімнадцятого листопада, будь-які події. Я рандомно оберу один з них, поставлю і вже в наступному відео оголошу переможця. Тоді ви отримаєте половину від мого виграшу, а іншу половину я розділю між фондами Притули та Повернись живим. Щасти вам усім! Друзі, яка вам тату сподобалася найбільше і яку б ви набили на своєму тілі? Пишіть у коментарях і не забувайте підписуватися на мій канал. Ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Бувайте здорові!